Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Івано-Франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, просимо звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Jeep Compass. Compass 18-го року, 2,4 бензин, повний привід, 130 тисяч пробігу за ціною 13 950 доларів. Контактна інформація є 099 008 24 01. Такий варіант. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик 2008 року, 329 пробігу, 1,9 дизель на автоматі за ціною 6900 доларів. З клімат-контролем, підігрівами та фаркопом. Шкода Octavia A5 в седані. 11 рік, 1,2 бензин за ціною 6400 доларів. Volkswagen Tiguan. Так, автомобіль 16-го року випуску, 114 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, повний привід, повністю обслужений автомобіль за ціною 15 800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Кого цікавить, VIN-код також.
Так, автомобіль має шкіряний салон, часткове регулювання сидінь, <clears throat> автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, підігріви сидінь, старт-стоп, це автоматична коробка передач. Так, тут зачинено. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. Автомобіль 16-го року, 191 тисяча пробігу, 1,5 бензин. Так, 13 700 доларів, контактна інформація є. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira B. 2009 рік, 196 пробігу, 1,7 дизель за ціною 6950 доларів. Бачимо контактну інформацію. Комбінований салончик. Гарний візуальний стан. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Hyundai Grand Santa Fe. Так, по опису маємо 14 рік, 230 пробігу, 2,2 дизель. За ціною 19 200 доларів. Тут бачимо контактна інформація. Автомобіль з шкіряним салоном, з безключовим доступом. Автоматична коробка передач. Панорамка. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus MK2. 2008 рік, 278 пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка за ціною 5650 доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем. Так, також бачу, є парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda. Mazda CX-5, 16 рік, 2,2 дизель, повний привід, 184 пробігу, за ціною 15 250 доларів. Бачимо контакти.
Шкіряний салончик, автоматична коробка з форкопом та парктроніками. Сьомий гольф в універсалі. Це 15 рік, 1,6 дизель на автоматі, 216 пробігу за ціною 11 850 доларів. Темно-синій колір. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Hyundai Santa Fe. Досить популярний автомобіль. Це 12 рік, 100 тисяч заявленого пробігу, 2,4 бензин за ціною 11 200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салончик, автоматична коробка передач. Так. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7. 20 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель за ціною 14 700 доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. По опису це 16 рік, 248 пробігу, 2,2 дизель на автоматі за ціною 15 900 доларів. Тут контакти до власника. Чорний колір. На класних дисках. Ось такий варіант. Nissan Qashqai в гарній комплектації. Так, по опису Qashqaiчик 13-го року, 1,5 дизель, шестиступка, камера 360, шкіряний салон, панорама без пробігу. По Україні ціна договірна. Контакти є, відмінний технічний стан. Так, зачинено. Тут у нас є комбінований салончик на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 4007. 9 рік, 233 пробігу, семимісна версія, 2,2 дизель за ціною 9950 доларів. Тут контакти до власника.
Ось такий варіант. Добрий день. Тут шкіряний салон бачимо. Наголошую, семимісна версія автомобіля. Шкода Фабія. 11 рік, 182 пробігу, 1,2 дизель. За ціною 6250 доларів. Бачимо контакти. Ось такий варіант. Toyota RAV4. Так, Toyota по опису <clears throat> 14 рік, 2,2 дизель, 208 пробігу, автоматична коробка, повний привід за ціною 15 200 доларів. Контактна інформація ось тут: 097 93 53 576. Покажу по салону. Салон тканинний з форкопом. Renault Grand Scenic. 11 рік, 224 пробігу, 1,6 дизель за ціною 7900 доларів. Бачимо контактну інформацію. Є панорамка, шкіряний салончик, клімат-контроль. Досить рідкісна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Patriot. Автомобіль 2014 року, 2,4 бензин. Значить, за ціною 9750 доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Відкрили нам машинку. Покажу по салону більш детальніше. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника. Kia Sorento. 2008 рік, 299 пробігу, 2,5 дизель, повний привід за ціною 7850 доларів. Бачимо контакти. Так, відкриємо, покажемо. Покажу по салону.
Чистенький салончик. Гарна зимова резина, до речі. Так, майже нова. З форкопом, кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. 10 рік, 248 пробігу, 1,6 дизель. За ціною 6750 доларів. Тут контакти бачимо.
Що, Іване, кажи?
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Megane в універсалі. 15 рік, 248 пробігу, 1,5 дизель за ціною 8600 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, часто запитують Nissan X-Trail 2005 рік, 2,2 дизель, 205 пробігу за ціною 7200 доларів. Тут бачимо контакти. Тканинний салон. З фаркопом. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 2004 року, 1,6 бензин, 214 пробігу за ціною 4900 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Синій колір.